Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Понеділок, 18 грудня, вечір. Прямо зараз для вас свіжа добірка оперативної інформації, зведення вечірнього у форматі зведення, як я це традиційно намагаюсь робити, коли є час, особливо зараз на службі, але все ж таки <clears throat> давайте поговоримо оперативно про те, що зараз відбувається. Отже, прямо зараз всі російські пабліки кричать про те, що аж 10 ракет «Атакамс» прилетіли по Ростовській області. Уявіть собі, 10 ракет. Вони залякані, вони говорять про те, що як таке могло статися, але це дуже добре. <clears throat> Зараз з'ясовується, по якому об'єкту було ураження, але з тих світлин і відео, які поширюються в мережі, видно, що це принаймні об'єкт режимний, судячи із того, як він обгороджений, судячи з того, що є довкола, який периметр охорони виведений тощо. Тобто дійсно важливий об'єкт. На сьогоднішній день є версія про те, що це підприємство військово-промислового комплексу, один із ремонтних заводів, а там дійсно є багато чого. Ростовська область – це взагалі величезний логістичний хаб для ворога, який Росія використовує для того, аби задіювати власні війська в подальшому на Донеччині і не тільки. Саме в Ростовській області, в місті Новочеркаськ, розташовувався штаб армії, групи армії «Південь» Росії. Він і розташовується там. І фактично ця армія так само брала участь з моменту повномасштабного вторгнення. Фактично в перші дні задіювалася Росія. Ще що варто додати про, наприклад, Таганрог, то з Таганрогу можна сказати, що, ну, наприклад, там розташовуються ремонтні заводи, там розташовується порт, там ремонтують поруч літаки ДРЛВ, і туди не перша атака була. Але є ще й Ростов. Що стосується безпосередньо Ростова-на-Дону, тут можна сказати, що Ростов-на-Дону – це великий логістичний хаб. Як це відбувається? Тобто Росія набирає людей, вони беруть їх по мобілізації, але це так звані контрактники. Ну, тобто розсилають повістки, потім привели, сказали: на, підписуй контракт, тепер ти контрактник. Тобто не добровільно, а змушуючи. Після цього їх збирають в певні пункти, проводять певні навчання і транспортують до Ростова-на-Дону або Воронежа, до аеродромів, особливо Ростов-на-Дону. Туди прилітають військово-транспортні літаки Іл російські, і звідти далі ось ці мобілізовані, ось це м'ясо, ось цей ворог фактично транспортується далі для боїв проти українських військ.
Себто тут варто розуміти, що я би виділив таких два великих, великих глобальних, великих логістичних центрів, які Росія використовує у війні проти України. Це Воронеж і це Ростов. Ну, з подальшими розгалуженнями це найближчі ось ці логістичні центри, які розташовані найближче до кордону з Україною, ну і відповідно, які ворог використовує для того, щоб підтримувати ведення агресивної війни проти нашої держави. Тому дуже добре, що летять туди. Це що означає? Якщо це правда атакамси, це означає, що Україна дійсно може бити цими ракетами не тільки по Курській, Білгородській області, а може завдавати уражень і по Ростовській. І це дуже хороша новина. Адже, як я вже зазначив, військових об'єктів, цікавих для нас, там надзвичайно багато. Тобто там дійсно є дуже багато важливих цілей, які, безумовно, просто вкрай необхідно вражати, що я переконаний, будуть в подальшому і робити наші підрозділи. Ось це, що стосується Ростова. Крім того, власне кажучи, це в певній мірі, ну, мабуть, дещо розвінчує те, про що говорилось і писалось, про те, що, мовляв, Трамп хоче, знаєте, там якимось чином повпливати на Україну, щоб Україна не завдавала ударів вглиб російської території. Навіть якщо це так, зрозуміло, що Трамп ще не президент, і у нас є ці можливості, він не може скасувати рішення адміністрації Байдена, але принаймні, якби там це дійсно було б так, ми могли б орієнтуватися. Знаєте, як кажуть, орієнтуються за вітром, куди вітер подує, і, можливо, б казали, що до цієї заяви варто прислухатися. Ну, але тут, власне кажучи, все не так. Насправді, тобто можна сказати, що Україна все ж таки може завдавати ударів і буде завдавати ударів по російській території. Ну і тим часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Le Parisien сказав про те, що українська сторона працює з командами обраного президента США Дональда Трампа. Будуватимемо відносини ми, Україна, з новою адміністрацією. Це буде нашим пріоритетом, сказав президент. США є і залишається найбільшим донором у цій війні. Хоча для України, хочу наголосити, важливі і Європа, і США, зазначив слушно президент. І ми не ставимо нікого вище за іншого. Америка може мати вплив на Путіна. Європейський Союз – це наше майбутнє. Тут ми бачимо себе, сказав Володимир Зеленський. Крім того, він сказав, що ми не можемо віддати наші території. Конституція України забороняє нам це робити. Де-факто ці території контролюються російськими військами. Ми не маємо сил, щоб їх повернути, ми можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск. І він зазначив, головний тут меседж, важливо, в якому стані вести переговори. Я не думаю, що ми знаходимося в слабкому становищі, але й не сильному теж.
Ми в НАТО? Ми не знаємо. Чи будемо ми частиною Євросоюзу? Так, у майбутньому, але коли? Сісти за стіл переговорів з Путіним у таких умовах означало б дати йому право вирішувати все у нашій частині світу. Спочатку нам потрібно зробити модель, план дій чи мирний план, називайте як хочете. Тоді ми зможемо уявити його Путіну або у ширшому вручити його Путіну і так далі. Тобто, власне кажучи, що, знову ж таки, позиція сили, що потрібно зробити. Крім того, президент України Зеленський не виключив, що в майбутньому, після того, як він уже перестане бути президентом, він, власне кажучи, готовий буде повернутися до своєї діяльності, якою займався безпосередньо до того, як став главою української держави, тобто кар'єри коміка, яку він далі буде розвивати. Цього теж не виключає президент України. Ну, я думаю, що це максимально відверто і дуже добре характеризує зараз нашого діючого президента Зеленського, тому що ця відвертість, ця щирість – це важливо. І те, що він відверто так говорить, що, можливо, повернеться, не знаю, наскільки йому вдасться після пережитого, знаєте, тому що це важко все ж таки бути президентом країни в такий складний час. І багато емоцій, багато чого пропускаєш через себе, це зрозуміло і це видно. Але принаймні це щиро, як би там не було. Тим часом президент України Володимир Зеленський, зараз буквально з'явилася інформація, він прилетів до Брюсселя. Зазначено, і це важливо, попереду важливі перемовини з нашими європейськими партнерами. Європі потрібна сильна позиція заради надійного миру. І кожне фундаментальне питання, яке стосується Європи, а закінчення війни Росії проти України, безумовно, є таким питанням, потребує скоординованої та ефективної роботи європейських країн. На цей візит заплановані зустрічі з лідерами і главами урядів Франції, Німеччини, Італії, Данії, Нідерландів, Польщі, Чехії, генеральним секретарем НАТО, президентом Євроради, президенткою Єврокомісії, представниками Британії та інших країн. Президент України візьме участь у засіданні Європейської ради. Ну, що це означає? Зараз, коли я вам зачитаю наступну новину, про яку сьогодні написало відоме агентство Reuters, я думаю, що це дещо стане зрозуміло, і це можна буде пов'язати і в контексті того, що я раніше пояснював вам щодо миротворців можливих. Отже, Європа може відправити до 100 тисяч військових в Україну, про це повідомляє Reuters. Як зазначає новинна агенція, Європа може задіяти близько 100 тисяч військовослужбовців для відправки в Україну як миротворців. Так звані сили стримування можуть бути сформовані в кількості 5-8 країн, повідомив один український чиновник на правах анонімності виданню Reuters.
Одразу звертаю увагу, що джерело український чиновник. Давайте пов'яжемо це із візитом президента України Зеленського на засідання Євроради у Брюсселі, на зустрічі, які відбудуться з багатьма із лідерів європейських країн, і, зокрема, переважна більшість із цих країн висловлювала свою позицію якраз щодо миротворчої місії, натякаючи щонайменше на те, що вони не проти в майбутньому взяти участь у такій місії, звичайно, з умовами, звичайно, з відповідним мандатом, звичайно, це буде визначатися в майбутньому, тобто очевидно, що тут можуть бути певні деталі, але разом з тим, все ж таки, ми бачимо, що вони можуть бути готовими безпосередньо до цього. За словами австрійського військового експерта Франца Штефана Гаді, який нині працює в Міжнародному інституті стратегічних досліджень, за схемами ротації, коли підрозділи готуються до розгортання та відновлюються після розгортання, до місії може бути залучено близько 100 тисяч військових. Це сильно розтягне європейські сухопутні війська. Крім того, він підкреслив, що в такому разі європейським країнам доведеться скоротити інші місії, зокрема на Балканах. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що миротворці мають діяти під егідою ООН, але інші чиновники кажуть, що цього не дасть зробити Росія. Ну, звичайно, треба забути про егіду, про ООН, тому що, ну, знаєте, власне кажучи, тут треба розуміти, що, ну, яка егіда ООН? Росія це заблокує. Завжди на відправлення таких миротворців потрібна згода двох воюючих сторін. Наголошую, двох воюючих сторін. Тобто і України, і Росії. Яка ж Росія і яку згоду вона може дати? Очевидно, що ні. Тому тут, власне кажучи, потрібна інша місія з іншим мандатом, і це має бути саме європейська. Очевидно, що президент України звертається про це і говорить відкрито з нашими партнерами. Тому я пов'язую ось ці публікації видання Reuters і ті, які були напередодні про розміщення миротворчих військ, і з візитом президента Володимира Зеленського зараз до Брюсселю, і так само з іншою риторикою, яка лунала від глави Української держави щодо цієї тематики. Це, зрештою, на сьогоднішній день помітно. Тим часом, звичайно, поки всі обговорюють, які ж рішення ухвалить Трамп, і дуже багато в медіа публікацій, ми теж це з вами обговорювали. Давайте, мабуть, не буду в цьому зараз поки що зупинятися, в подальших випусках неодмінно. Але вже, наприклад, станом на зараз у Державному департаменті США Впевнені, що військової допомоги, вже наданої або запланованої до надання Києву до кінця президентства Джо Байдена, вистачить Україні до кінця 2025 року. І в Держдепі вважають, що ресурси, які вже надані Україні і які продовжуються надавати до кінця термінів повноважень адміністрації Байдена, забезпечать нас обладнаннями, зброєю, засобами, необхідними для ведення бойових дій до кінця 2025 року. Про це заявив представник Держдепу США Меттью Міллер на брифінгу. Ну от, власне кажучи, саме про це йдеться, чому я акцентую увагу і кажу про те, що я не вірю в якийсь перемовний процес, який може початися раніше, ніж восени 2025 року. Ось в підтвердження, будь ласка, вам і така заява. Тобто США теж, в принципі, говорять про те, що протягом 2025 року ще можна забезпечити сильну позицію, що можна за це боротися. Ще адміністрація Байдена докладе значних зусиль, щоб підтримати Україну. Ну і тим часом не тільки адміністрація Байдена, тому що Австралія надала Україні 49 танків «Абрамс». Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Австралія надала 49 танків Україні та 14 катерів у рамках військової допомоги. Загальний обсяг підтримки від Австралії перевищив 1 мільярд доларів. Також Сибіга додав, що звернувся із запитом на додаткову військову підтримку, що включатиме знаменитий австралійський бушмастер та інші озброєння. Ну, важливо, 49 танків – це немало. Дай Боже, щоб вони нам допомагали на полі бою. Тим часом Rheinmetall поставить Україні модулі для 155-мм артилерійських гармат. Контракт передбачає доставку кількох десятків тисяч зарядних модулів різних типів, які використовуються для регулювання дальності польотів. В січні 2025 року. Це теж підтримка для збільшення міцності та посилення ефективності нашої артилерії, безумовно. А ЄС надав Україні другий транш у 4,1 мільярда євро в межах програми Ukraine Facility. Так само у Євросоюзі анонсували 16-й пакет санкцій проти Росії. І тут важливо, що, за словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, економічний аспект війни важливий так само, і в 16-й пакет санкцій буде запроваджено, вони не дуже конкретизують, але говорять, що технології подвійного призначення, банківська сфера, фінансова, ну те, що ми бачили. Але нехай запроваджують тільки жорстко і так, щоб Росія не могла обходити. А ще краще нам дають зброєю, підтримкою, амуніцією для наших Збройних сил України, які зараз роблять все для того, щоб забезпечити нашу потугу, нашу міць під керівництвом Верховного Головнокомандувача, головнокомандувача наших Збройних сил. Український народ продовжує цю боротьбу. Тож давайте їх підтримаємо. Друзі, ну а ми ж дивимося впевнено вперед з Божою допомогою та благословенням. Бережіть себе. Слава Україні!